Олег Нагорний віддав життя за Україну. Вшанувати полеглого героя прийшли рідні та знайомі.
Такі тяжкі для країни часи він знайшов у собі сміливість, мужність, не побоявся і став на захист нашої країни. Родина, ми всі пишаємось цим вчинком, але, на жаль, війна забирає молодих людей. І це дуже прикро і дуже важко.
Народився герой у Хмельницькому та прожив у місті усе своє життя. Доєднався до лав Зе Ес У у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Служив у п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді.
Чотири місяці не пробув.
двадцять дев'ятого лютого забрали його, він ще третього числа приїжджав сюди, дев'ятого ми його відправили на позицію, бо йому треба було вже йти вночі десятого. І все, мав двадцять першого вернутися і двадцятого загинув.
Прийшли на поховання й малознайомі люди, аби висловити свою вдячність полеглому герою.
Я хотів би подякувати йому за його цю мужність, за його цей вчинок. І хай йому земля буде пухом, а нашій рідній Україні перемоги.
Олег Нагорний був сиротою. Загинув військовий на Харківському напрямку. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».